Якщо ви купили собі МФР рольчик і ви не знаєте, що з ним робити, то виконайте моє улюблене тренування з ним, і ви відчуєте вогонь. Ще більше тренувань в форматі «Працюй зі мною» та повторюй для того, щоб випрямити поставу, прибрати целюліт, для того, щоб насолоджуватися своїм тілом на курсі МФР самомасаж. Тому пиши мені МФР прямо в особисті, і я надішлю тобі твій персональний промокод на знижку 30%. До зустрічі на тренуванні.